У Житомирі пройшло громадське обговорення кандидатури начальника архітектурно-будівельної інспекції України в Житомирській області.
Працював заступником директора, виконуючим обов'язки директором комунального підприємства архітектурно-будівельної Ні, я
Під час обговорення з'ясувалося, що громадськості представили всього одну кандидатуру Володимира Загурського, колишнього начальника комунального підприємства Агентства з управління майном Житомирської міської ради.
Надо, чтобы человек прошел, чтобы мы знали, кто. Человека, который прошел бы или горнило Майдана, или общественной работы, активиста, а не чиновника, маразматической веры Шелудченко, не обессудьте меня.
Или АТО. І без освіти.
Кандидат не має профільної архітектурно-будівельної освіти. Його трудова діяльність обмежена тільки роботою чиновника. Представник правого сектору зазначив, що під час своєї трудової діяльності Володимир Загурський брав участь у продажу заступнику міського голови Гундичу за безцінь об'єкт, за який банк давав добру ціну. Комунальне підприємство «Агентство з управління майном» Житомирської міської ради брало активну участь у приватизації великої кількості об'єктів комунальної власності міста. Представник громадськості Володимир Мирний сказав, що потрібно призначити на посади чесних людей, патріотів та професіоналів, а не казнокрадів, зрадників і безбожників.
Сьогодні перед нами стоїть важливий вибір. За кого ми, з ким ми і чому ми. Ллється кров, ллється кров в Україні рікою. А ми терпимо цих чиновників. Оцих чиновників, які були при минулій владі, і тепер вони всі при владі.
Представник громадської ради Олександр Коцюбко зауважив, що на слуханнях не було жодного представника з числа професійних будівельників і архітекторів. Громадськість категорично не прийняла кандидатуру Володимира Загурського. Олександр Коцюбко також зажадав, щоб на громадські слухання кандидатур на керуючі посади було більше трьох. Кандидатури повинні мати досвід відповідних посад та спеціальну освіту, а також кандидатам бажано бути з числа фронтовиків, які пройшли АТО і Майдан. Наприкінці слухань Олександр Коцюбко з жалем зазначив, що замість того, щоб займатися передвиборною кампанією та агітацією, він змушений ловити чиновників на безкарності, на спробах впровадження тіньових і корупційних схем і безперспективних.